Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово і знаємо також про цю притчу багача і Лазаря. І на самому початку, скажіть мені, пригадайте, куди попав багач? Куди попав багач? В пекло попав. А куди попав Лазар?
На лоно Авраама.
На лоно Авраама. І от оце саме перше, що хоче, шаблон, чого хоче зруйнувати наш Бог. Треба розуміти, що євреї думали так. Якщо цей чоловік багатий, значить його благословив Бог. А значить він побожний. Побожний, благословив, є багатство. Все сходиться. І навпаки, якщо цей чоловік бідний, значить його не благословив Бог, а значить, чого не благословив, бо він не є з Богом, бо він не є побожний. То наш Господь бере і руйнує цей шаблон. Руйнує цей шаблон. Він каже, подивіться, цей багатий, але де він? В пеклі. А бідний де? В раю. Однак, це дивляться євреї. Ми, християни, коли беремо зараз і читаємо цей уривок, чи будь-який взагалі інший уривок, і коли ми читаємо про багача, перша асоціація, де він має бути? Де?
Пекло.
В пеклі! Багач в пеклі. Для нас, християн, є якась така установка. Багач в пеклі. Може, і через те, що цю притчу знаємо на пам'ять. Багач в пеклі, а бідний в раю. Але знаєте що? Це також неправдивий шаблон. Це також недобрий шаблон. Господь не такого не говорив, що багач дорівнює пекло, а бідний дорівнює рай. Не говорив такого Господь. А тому, чи ти багач, чи ти бідний, не від того залежить. Не від того залежить, чи ти є в раю, чи в пеклі, а від чого? Ну і тепер нам потрібно читати. Отже, був один багатий чоловік, він одягався в кармазин віссон. Кармазин віссон – це найдорожчі тканини, які були тоді. І саме ці тканини використовувалися у храмі. У храмі використовувалися. Не є гріх їх використовувати. Але тут питання в чомусь іншому. Він хотів саме їх використовувати. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах. Він бажав насититись тим, що падало багато зо столу, і пси приходили і лизали йому рани. У нас є ще одна притча, де хтось хотів насититися самим таким самим нижчим. І це є притча про блудного сина чи милосердного батька. І він настільки опустився на низ, що хотів їсти те, що свині. Те, що свині хотів їсти. Але знаєте, що ми можемо зробити висновок? Що той, який їв їжу свиней, то він все-таки їв. Бо мав сили дотьопати і назад вернутися до тата. Розумієте, він не мав грошей ні на квиток, ні таксі не замовляв. Він пішком йшов, а це треба сили мати. А значить, він все-таки їв щось там трохи. Ти їв тато, що свині, але їв. І міг вернутися. Цей чоловік нічого не їв. Чому я так думаю? Тому що пси приходять, собаки, лижуть рани, а він не має навіть сили відігнати їх. Він не має сили відігнати. Він повністю обезсилений, він повністю, як немічний. Нічого не може. Чому? Або їсти навіть не їсть чоловік нічого. Абсолютно. Абсолютно. Тому цей Лазар в гіршому становищі, ніж той блудний син. Він не може навіть цих псів відігнати. Не може. Приходять пси і роблять, що хочуть з ним. Що хочуть, роблять. Тепер дивимося знову на цього багача. Він для того, щоб купити кармазин вісон, щоб купити щось, бо кожен день бенкетував, треба піти на базар. Вибрати магазини, може супермаркети, торгові центри. То він точно виходив з дому. І він точно бачив при воротях отого Лазаря, бо це біля його воріт був той Лазар. І що? І нічого. Ви розумієте? Ну добре, не хочеш ти його вкривати кармазином і солом. Не хочеш ти давати йому їсти таке, що ти їсиш. Добре, навіть не хочеш дати те, що слугам своїм даєш. Добре, навіть не хочеш крик дати. Добре, то хоч собаку відганяй. Хоч собаку відганяй з тої людини. Ви розумієте, він абсолютно. Його фізичні очі бачать цього чоловіка, але його духовні очі, його серце сліпе повністю. Сліпе, йому він не бачить його, просто його не бачить. Нічого не робить, навіть псів тих не повідганяв. А тому ми бачимо і підходимо до цього критерію, хто є там, а хто є там. І це критерій, яке твоє серце. Яке твоє серце є? То серце оцього багача є кам'яне, зачерствіле, сліпе, егоїстичне, отаке його серце. Ні про що він більше не думає, тільки про себе, і про свої розкоші, і свої бенкети, і гарно вдітись, гарно поїсти. Нікого не бачить.
А серце Лазаря? Розумієте, він міг дивитись на цю всю ситуацію. Він міг дивитися, як той ходить, купляє з торбами туди-сюди, бачить псів тих і міг проклинати Бога. Міг сказати, що ти за Бог такий? Що ти таке дозволяєш в моєму житті? Що ти за Бог такий? Я вже мовчу, що той собі, що хоче, то робить, але ти навіть мене не обережеш від тих псів. Що ти за Бог такий? Але він не проклинає. Розумієте? Він далі довіряє, він далі вірить в цього Бога. А тому критерій, щоб попасти туди, до раю, до Царства Небесного, є довіряти цьому Богу, вірити в цього Бога. І не тільки тоді, коли все плюс-мінус, чи все супер-пупер, а коли страждання і коли непросто, ось тоді він бере і далі довіряє Богові. То отже, довіра до Бога, уповання на цього Бога, віра в цього Бога, любов до цього Бога. Оце є критерій, де бути. І відповідно людина може мати гроші, багатства і довіряти Богові, і йде до раю. Або не довіряти Богові, і йде до пекла. Так само бідний може довіряти Богові, йде до раю, а може проклинати того Бога, не довіряти йому, і йде до пекла. Ми дивимося на всю цю історію і можемо думати, ну я би так точно, ну не я би так не повівся. Але знаєте, оцим багатством то не обов'язково мають бути гроші. То не обов'язково ти маєш мати мільярди гривень, доларів, чи може там в банку якісь золоті резерви. Не обов'язково. Цим твоїм багатством може бути, в принципі, будь-що, а навіть будь-хто. Твої таланти, вміння, твої справи, твої ідеї, твоя робота, твої старання, твоє служіння, твої рідні, близькі, а навіть ти сам, а навіть твоя святість, а навіть твоя побожність, а навіть твої добрі справи, а навіть твоя молитва. Це може бути твоїм багатством. Але ти можеш бути сліпий. Дивіться, ми абсолютно ніде не читаємо чогось дуже такого, інакше перефразую. Як ви думаєте, оцей багатий чоловік, він йшов до храму, молився там?
Досить ймовірно, що йшов. Бо якби не йшов, то це би тут точно згадалося. Чи цей чоловік приносив жертву в цьому храмі? Досить ймовірно, що так робив. Чому? Бо стандартно, звичайно, всі там молились і всі там приносили жертви. Тобто він ходив до храму, тобто він молився, і в той же самий час був сліпим. Був сліпим. Чому? Бо його серце далі, черстве, егоїстичне і так далі, далі, далі. Він все це робив не для Бога. Не для Бога. Вся його оця зовнішні молитва, не для Бога. Бо нормально, бо всі роблять, а може заспокоєння своїй совісті навіть. Навіть так. То отже, ми приходимо до такого. Для того, щоб мати серце таке, яке відчуває, для того, щоб бачити інших, не бути сліпим, треба все, що ти робиш, ціле своє життя йому присвятити, на нього дивитися, його покласти в центр свого життя. Він має бути на першому місці твого життя. І от коли він на першому, не твоє багатство, яке ти маєш різне, а він, хай він буде твоїм багатством. От якщо він є твоїм багатством, тоді ти не сліпий. І тоді ти побачиш людину, яка потребує. Бо тією людиною не обов'язково має бути хтось взагалі абсолютно незнайомий. Тією людиною може бути в сім'ї твоїй та людина, яка потребує тебе. Чи хтось інший, звичайно. Знаєте, на сам кінець ще зачитаю вам оці останні рядочки цього уривку. В пеклі багач, той в раю, каже багач, пошли, воскреси оцього Лазара, бо брати такі самі, як я, я бачу, як тут зле, то хай хоч вони навернуться. І що каже Авраам, тобто Бог каже, та вони мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Він каже, ні, ні, давай хай хтось воскресне з мертвих, подивляться і так далі. Не повірять, навіть якщо хтось воскресне з мертвих. Наш Господь сьогодні об'являє таку велику якби істину, що насправді для того, щоб повірити в цього Бога, насправді для того, щоб покласти Його першим в своєму житті, не треба знаків і чудес. Потрібно слухати. Слухати потрібно. Хай вони слухають Мойсея, пророків, або хай вони слухають священиків і церкву, хай вони слухають Слово Боже, те, що я їм говорю. Ось від цього слухання зароджується оця віра, довіра до цього Бога. І тоді покладання Його в центрі свого життя.
Ми просимо Тебе, Господи Боже наш, просимо Твоєї великої благодаті, щоб ми не так гналися за чудесами, щоб ми не так гналися за знаками. Якщо треба, то роби, Господи, ці знаки. Але щоб ми гналися за слуханням, щоб ми хотіли слухати Тебе, Твоє Слово, Твоє навчання, церкви Твоєї навчання. Дай оцим горіти, оцього прагнути, Господи. Бо, слухаючи, будемо мати цю віру. Амінь. Слава Ісусу Христу!